В Україні дуже простий суспільний договір. Народ дозволяє владі, ну, робити іноді щось, що йому, народу, не подобається, до тих пір, поки влада продовжує рух України, розвиток України до нормального життя. І так сталося, що нормальне життя у нас асоціюється з членством в Європейському Союзі або там побудові європейських стандартів тут, в Україні. Тому щоразу, коли українська влада думає, а ну я зараз трошки отуди за червону лінію заступлю, народ йому каже, їй каже: спокійно, ти зупинись.
Піднадавлю.
Дуже ввічливо. І цього разу це відбулося дуже ввічливо. Я хочу похвалити українську владу, яка почула і голос вулиці, і голос партнерів, у яких з Україною саме такий суспільний договір. Поки ви рухаєтесь до нас, і ми допомагаємо вам до нас рухатись, ми готові закривати очі на дещо, що ви робите неправильно, ну Бог з вами, ви, а хто без гріха, правильно? От. І ось цей закон, який до цього був, який позбавив НАБУ і САП незалежності, <clears throat> це було порушення суспільного договору між українським народом і українською владою, і між українською владою і європейською владою. Ну, і там ніяких гойдалок не було, бо це було, гойдалки тривали насправді лише там 24 години від відеозвернення, в якому президент сказав, що він підписав закон, до відеозвернення, в якому він сказав, що він вносить новий закон.
Це могло б мати для нас якісь наслідки від закордонних партнерів?
Безумовно. Я думаю, що підтримувати нас у війні з Росією нас би продовжили, але про рух до Європейського Союзу можна було б забути.